Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика Пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Куди ти так женеш?
Ти що, не чув, що на Київстар ТБ знижки?
Тоді тисни!
Підключай пакет преміум HD від 69 гривень на місяць. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Може, пройде? О, зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Поспати на бджолах? Метьолкіна. Покататися на співочому бархані?
Клас!
Метьолкіна. Ризикнути життям на пекельних східцях?
До побачення.
Залізти на справжній льодовик або діючий вулкан?
Глянемо, що там всередині.
І тут вона. На повітряній кулі, серфі і скутері. Вона мчить у нові пригоди. На воді і під водою, у піщаній пустелі чи сніжній вона знаходить недитячі враження.
Вау! Спершу страшно, потім весело, потім знову страшно, страшно, страшно. Погнали далі.
Пригоди з Яною Мітьолкіною на К1.